Що чоловіки вибирають? Звісно, вони вибирають вогонь. Вони завжди вибирають вогонь. Да і ви, ви кого хочете вибрати? Ну, от ви спілкуєтесь з людьми. Ви хочете вибрати таку огняну о, женщину, даже в общении. Даже в общении. Чи холодну? Ну, от подумайте, даже спілкуватися. І, ну, тут же ж така аналогія, я вам можу, метафору, знаєте, я, я люблю говорити метафорами, тому що я ж, е, я про еріксоновський гіпноз, да? От давайте представимо дві лампи. От одна дуже красива, дизайнерська, дуже красива, дорога, да? Але вона не світить, да? А друга проста, да? Але вона горить яскраво, вона дає світло, вона дає тепло. Ну так яку ви виберете в темній кімнаті? Якщо у вас темна кімната, яка вам куя разниця від е, дизайнерської лампи? Абсолютно ніякої. Вам треба, щоб кімнату освітили. Тут вибір очевиден, що ми вибираємо лампу, яка світить. Тікток, ставте, будь ласка, лайки. І інста, дівчатки, ставте лайки. І давайте тепер розберемо, яку енергію ви стали випромінювати уже у відносинах з чоловіком. Яку енергію ви стали випромінювати, да? Дивіться, що відбувається з жінками після пологів, да? Ви переключаєтесь на режим мама двадцять чотири на сім. Да?